Благословений Бог нині і повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі Боже, на слава Тобі, Стаю небесні, утішителю душі істини, Що всюди і все, си наповняєш скарби добра, і життя подателю, прийди і все в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю Ісину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки віків. Амінь. Присвята я Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико прости беззаконня наші, святий завітай, і сили наші, імени Твого ради, Господи, помілий, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю істину і Святому Духові, і нині, і повсякчас і на віки віків, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокосу, але визволи нас від лукавого. Ти Сарт Твої сили, і слава і Сина, і Святого Духа, нині і на віки віки. Господи помилуй, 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 помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всяк і на віки віків. Амінь. Прийдіть і поклонімся Царю нашому Богу. Придіти, поклонівши Христу, Царя і нашому Богу, придіти, поклонівши і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Прославлю тебе, Господи, бо ти підняв мене і не допустив, що ворми тішилися наді мною, Господи Божий, я взиваю за тебе, і ти зцілив мене, Господи, і вивів душу мою пекла, ти повернув мене до життя, поміж тих, що сходів у могилу, співайте Господу, всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо намить гнів'я і на все життя милість Його, з вечора плач, а ранок радість, я говорю у дні благодійства мого, непохитно очей я повіки, Господи, ти з волосся своєю гору мою, але відвернути лице Твоє. І я захитався, тоді до тебе Господь я взивав, і до Бога молився, що кажеш, і у крові моїй, коли я зітлю, чи ж буде порох, славити тебе та сповіщати про істину Твою. Господи, почуй мене і помилуй мене, Господи, прийди на поміж мені, і ди з мене плач, мій на радість, зняв з мене од смутку, одягнув мене веселістю. Нехай я слай за душами і не мовкає, Господи Божий, мій, буду славити Тебе повік, слава Отцю Істину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Аллилуйя, Аллилуй, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуй, Аллилуй, слава тобі Боже, Аллилуй, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя.

Господу помолимо. Господи помилой. Господу помолимо. Господи помилуй! помилки. Звірою побожовісти страхом Божим ході до нього. Господу помилуй! Господи помилуй! За владиху яся наша облашення, щоб треба дете і Сифанія, і владику Священнішами трополита Несора, Чесне сне присвітер похристі, дія конство, давай спричлі людей. Господу помолимо, Господи помилимо. Далою вивіборежену Україну нашу за владу, військові народи, Господу помолимо, Господи помилимо. На всяке місто село Україну і за тих, що повіри, у них. Господу помолимо. На добре поліча, забражай плоді мирний, і за часи спокійні, Господу помолили, господи помилу. Ніхто не дуже знеможених, та поневолених, і за спасіння, її, Господу помолив. Господи помилуй, да визволитися нам від нашестя чужинців. Господу помоли, Господь, поди помилу, дали полицянам, від усякої скорботи, Гніва, небезпеки, та недолі, Господу помоли. Гость, поди помилуй, спаси помилуй, і охорони нас, Боже, Твоєю є Весь на причину, славну владицю нашу зовсім самі себе, один одного і все життя наше, присубій віддамо. От слава, і поклоніння, mm. Отсу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки. Бо Господь я вигибща нам, благословен. Хто йде в ім'я Госпогу. Прославляйте Господа, бо він благий, поповіки милість його. бо Господь явився нам, благословен. Хто йде в ім'я Господнє? Отопили, отопили мене, я ж іменем Господнім переміг їм. Бо Господь і я вивчя нам, благословен. Хто йде в ім'я Господнє? Не ложити, бо не повідатиму про діла Господні. Бо Господь і я вивчя нам, благословен. Хто йде в ім'я Господнє? Самі Ісуса збали будівник, і став основою вона від Господа, це сталося. І дивне воно в очах наших. Бо Господь і явився нам благословим, хто йде в ім'я Господнє. Бо Господь і явився нам благословим, хто йде в ім'я Господнє. Боготні добродеці, запалом нині прибіжим, грішні і смирені, і припадімо покаянні, взиваючи залибини душиної, владачися, поможе, з милосердившись над нами. Поспешися, позагибаймо вер множество реки, Незаверни, рабив твоих нічим, Бог тобі єдину заступницю маємо. слава гага, і Сину і святому Духові, І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, просив от Твоє говорити ми до бо коли б ти не простояла, благаючи, хто б надверетвом відкиб, хто покорняв нас нині вільними. Не відсопимо від тебе, влади твоїх бороди спасає завжди від усякої біді, повожні премудрість проти мене волосьомий, Господь Силу людям своїм дать, Господь поласловить людей своїх миров, Господь силу людям своїм дать. Господь, по людей Своїх миру, принесить Господу Сини Божий, принесить Господу молодих ягня, Господь силу людям своїм дась, Господь, по благословить людей своїх миру. Господь силу людям Твоїм да. Господь, поблагословить людей. Господи, помилуй. Ты святый, ты Боже наш, и во святых пребывает, и мы славу восстановим. Отцу и Сыну, Святому Духу, и ныне, и по на век, и веки. Аминь. Всякое дыхание, нехай Господа. Всякое дыхание, нехай хвалит Господа. Його, Його Його. Ще дихання, нехай хвалить Господа, дихання, нехай хвалить Господа, і за сподобатися нам вислухати святий Іван, і Господа Бога молимо, Господи помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Без Андрій, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє. Ми відпусти. І духові твоєму. І з Марка святого Євангелія святання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо власні. Одного разу вийшов Ісус до Єрусалима, і в храмі, оглянувши все, оскільки вже був час пізній, пішов до вепані з лазнятьма. На другий день, коли вони війшли, вийшли, вийшли з з зголоднів, і, побачивши здалека смоковницю вкриту лист, пішов, чи не знайде на нічого, але прийшовши до неї, нічого не знайшов, крім листя, хоча не в часу смоля смок, і сказав їй Ісус, віднині, нехай до віку, ніхто плоду твого не з'їсть. І чули те, ученики, його, прийшовши до Ірюсалима Ісус, увійшов до храму, почав виганяти тих, що продавали і купували в храмі, і соли міняв, і лави тих, що продавали голубів, поперекидав, і не дозволяв, щоб хто переніс храм у храм будь-яку річ. і вчинив, вчив, їх кажучи, чи не написано дім, мій, домом молитви назветься для всіх народів. Ви зробили його вертепом розбійники, почули це книжники і первосвященники, і шукали, як би погубити його, але боялися, тому що весь народ дивувався й вченню. Коли стало пізно, він вийшов геть з міста, проходячи вранці, побачили смоковницю, що всохла до кореня, і згадав Петро, сказав йому учителю, диви, смоковниця, яку ти прокляв всохла. Ісус, відповідаючи, говорив їм Майте віру в Божу, бо істину кажу вам, якщо хто скаже, горіти, посунься, і кинься в море, не сумніватиметься в серці своїм, а повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже. Слава тобі, Господи, слава тобі за всіх. Ти молишся, благая, за тих, що прибігаю з вірою, Під могутній підмоготній покров, бо іншого тривало в порятунку, ми грішні перед богом, бідах і скорботах немагаємо. Обтяжені гріхами, мене злеченими, мати бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо і збави до всяких миго ім'я твоє ім'ями, всякім роді, і родіщі скорбних раді. Міх засохнеться, і голодоючих коретелька, з китайців потік. Щоб спастища рабам твой ми з поля, не прихилив у по Твоє радуйся, пречистая Дневну, радуйся сіниськи при царя Христа, радуйся зроставши грозно таинственним, Радуйся, дверени небесна і неопалима котина, радуйся, всемірне ще вітло, радуйся всіх радостей, радуйся, вірних спасення, радуйся заступне це всіх християн і прибіже. Ще влади, чи це володної сину і Святому Духові, повсякчас, і на віки, віки вам, радуйся вселенної похвалу, радуйся храми Господу. Золотий, радуйся, слава право, славна, все чесно, Радуща Марія, мати Христа Бога, радуйся, раю, радуяща Божественна трапезо, радуйся, радуща. Радуйся, ручку все золота, радуйся всіх попова. Пала нас, Боже, по великій милості, двоє, молимось собі, ви Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помимуй. За благолюбивого Богом Україну нашу за владу, і народ її, за державність перемогу мир, здоров'я та спасіння щоб Господь Бо допома всьому, і охороняв від усякого ворога і супротивника. Господи, помилуй, Господи, помилуй, господи, помилуй, Чи молимось, Господу Богу нашому, що високого голос милі над і охоронив усіх людей України нашої в частях і іспиті, помило рабів своїх воїнів. Івана Назара, Сергія Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа Олега, Василя, Андрій Андрій, Олександра Івана, Сергія, Іван Андрій, Олега, Руслана, Миколая, Анатолій, Іван Андрія, Богдан, Андрій, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрій, Тараса Олега, Михайла, Андрія Матвія, Любомира, Ігоря Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Срія, Срія, Івана, Василя Олександра, Вадима Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя Андрія, Сергія, Романа, Ігоря Тараса, Ігоря Олега, Дмитра Андрія Михайла, Петра Тараса, Івана Зинов'я, Петра Ярослава, Володимира, Петра Михайла, Дмитра Олександра, Світлана Срія, Євгена Володимира, Віталія Олега, Богдана Дениса, Любомира, Руслана Андрія. Владимира, Владимира, Василия, Ивана, Владимира, Владимира, Раста, Павла, Бориса, Василия, Александра, Олега, Дмитрия, Максима, Виктора. Анатолія Артура, Степана, Романа, Степана Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра Євсакі, Андрія Івана, Петра, Ігоря Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія Антона, Романа, Олега Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря Ярослава, Ігоря Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілью, Миколая, Сергія, Антона, Юрія Володимира, Петра, Георгія Олега, Василя. Михайла Сергія, Тараса, Степана, Олега Володимира, Анатолій Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега Василя, Руслана Антона, Андрія, Володимира, Ігоря Богдана, Ігоря Зріяна, Олександра, Аннуша Тараса Романа, Олега Олексія, Миколая, Юрія, Юрія Богдана, Олександра, Володимира, Віктора, Олександра Романа, Василя Якова, Василя Євгена, Сметра, Данила, Василя Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія Романа і Михайла. Владислава Юрія Тараса, Марцина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла Миколая, Романа, Василя Миколая, Максима Сергія, Дмитра Володимира, Серафима, Андрія, Сергія Олега, Віталія, Володимира, Ростислава, Віталія, Івана Сергія, Віталії всіх наших воїнів, що зберігає, сподів смертоносної рани від всякої хвороби. Душевної, тілесної, щоб у здорові добробутів всі ді життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому, все милостиві, Господи, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, господи, помилуй. Велико Христе, Боже, нашу бідно визволяєш і рятуєш безпорадного ста милосердя і рабів своїх воїнів, Олега Андрія, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря, і всіх наших воїнів, що бідів в неволі, в кого перебувають. Бези пропавших милостиво звільні, додому поверни, молимо тебе в саміло Господи, вислухай помилу. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Дали користи, Боже наш, некори душі, спати нас, розслуганим серцем на тебе звертаємося, за ми тебе благаємо. На сухой душеві, келесні страждання рабів, своїх болящих воїнів Василя Івана, Володимира, Серафима, Андрія Тараса, рабів Божих Михайла Ярослава, Євтахія, любові Степана, Надії, Михайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, Оксани, Ольги, Марії, Івана, Галини, Оксани, Олександра, Оксани, любові Тетяни, Євтахія, засілення Павла, як доньку Ірву з Орендуги підняв. Так Та піднімій узоро, молимо тебе встамило милостиві, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. На свої життя ми роздоров'я спасіння, бо не за вітання прошні відпущені ріки Божих всі, що тут стоять, і молиться, всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених з усіма рідними та ближніми їхніми, усі влавчих прочинців, і всіх християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! помилуй. Присути нас, Боже, спасите наш надії, всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивим миласиві води по доріків наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, людинолюбний Бог, з ми тобі слава послаємо, от сину і святому Духу, він у ній повсякчас і на віки віки. Амінь. Іще з умилінням сердець нашого Господу помилуй. Господи, Господи, Господи Боже наш, Тебі слухав Мойсей, Коли він просяг до Тебе руки народ Ізраїля, Змістив нам, китян, Висуса, на Малакитян, і Тян, озброїв Ісуса Новини на битву та повелів сонцю спинітися. Нині, Владику, почуй нас, що молимось за Тебе, Змісти силу і Твої побожні, народ наш, благо своєго справи. Прилославу його перемогу над ворогом, звіснився, мого тві твої правитві нашу державу, збереже наше військо, Пошли ангела, слова на захисників народу нашого, подайням все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу, миру тверди, простяни Господи, не видиму правицю твої, карабі, твої. Заступає в усьому тим, же, кому судив ти покласти душу свою на війні. За віру православна та побожий народа під державу проти їх провини день праведної слати твоєї. Подає він сірисління, бо твоя є влада твоє царство і сила від тебе допомога, всі приймаємо, на тебе, надій покладаємо, і тобі славу послає і сину, і святому духові. Нині повсякчас, і навіки віки. Амінь. Премудрість спресвядає Богородице, спасино, від тірови. І незривня, на славнішого відцерах ємів, щоб затріння Бога слово породила, що що є Богородиця, Тебе величаємо. Христи Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отвістям і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віки. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй благослови. Христос і Бог наш волос веселисты своей матері, святих славних, вольні апостолів, святий праведний Бос, і Віхе Маян, всіх святих помилуй спасе нас, бо він є благий і людину Амінь! Боже, великий, єдиний, нам україну храни, вой світу променя, ты жи угущений, светлом на окі и знаня. Нас, дітей прошвіти, чисті любові до краю Ти на Божье зрости, молимось Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедро. Дай йому волю, дай добру голю, дай доброго світа. Пане лакони для кожному, нехай під покровом Божої Матері, здоровими з перемогою в мирі вертаються всі до своїх домівок. Христос страждає.